Медузы лучше, чем коронавирус в Киеве.
Мають прекрасний вид прямо на море, на пляж. Вітаю вас, шановні глядачі каналу Лазурне море задоволень. В цьому відео ми подивимося, який у нас пляж біля пансіонату Чорноморська хвиля в районі, так скажемо, східного пляжу на початку серпня дві тисячі двадцятого року. Мене звати Сергій Бігун, я головний редактор медіа Лазурне море задоволень. Отже, зараз подивимося з усіх сторін на пляж і яка якраз сьогодні вода в морі. Багатоповерхова будівля по центру кадра справа від вишки мобільного зв'язку, санаторно-оздоровчий комплекс «Чайка». Підійдемо до води, подивимося зблизька. Біля берега трошки водоростей, температура води. В принципі, така нормальна для купання, трошки освіжаюча. Е, зранку вона трошки вона ще не так прогрілася, як під вечір. На горизонті можете замітити колесо огляду, зараз я вам приближу, новозбудоване в цьому році. Якщо вам буде цікаво теж придбати такі футболки із надписом Лазурне і значком порталу Лазурне море задоволень, пишіть у коментарях, можна підібрати вас розмір в такому білому варіанті і в темно-синьому, і з білим надписом. Ось ми на пляжі бази відпочинку Чорноморська хвиля. Тут така попереджуюча табличка. Але дуже класно, що прямо вихід із номерів прямо на пляж. І, звичайно, що ті, хто зупинився в цих номерах, мають прекрасний вид прямо на море, на пляж. Добрый день, а расскажите, пожалуйста, что это у вас за интересная такая доска?
Це ми катаємося на морі. Каяк наш такий із Києва. Тут погода хорошая, солнце светит, море теплое, медузы, правда, есть. Покусали все ноги. Но медузы лучше, чем коронавирус в Киеве.
Да, сто процентов.
Всем привет.
А ну посмотрим ближе на такую интересную доску.
Колібрі Каяк енд Сап Клаб. Ну, тут такі ручки, щоб триматись добре. Сап and Go десять і шість. Дякую всім за увагу. З вами був Сергій Бігун. До нових зустрічей!